Допомога військовим від освітян. Учні та колектив першої початкової школи Хмельницького активно долучаються до збору коштів на підтримку захисників.
Щотижня ярмаркували різні класи, об'єднувалися, ярмаркували разом. Ну, в середньому у тиждень було таких два цикла ярмарок.
Діти та батьки із задоволенням долучаються до таких благодійних справ, адже усі учні, попри юний вік, розуміють, що це їх вклад у перемогу.
Ми робили ярмарки, а потім передавали автомобілі, дрони і таке різне.
Потрібно, щоб підтримати, щоб перебороти наших ворогів, окупантів, які дуже багато нас, дуже багато нас українців, які втратили домівку через погану сторону.
Лише під час осінніх ярмарків, які тривали впродовж вересня-жовтня, навчальний заклад зібрав триста вісімдесят п'ять тисяч гривень і більшу частину коштів передали на закупівлю позашляховика для сто шостої бригади Т Р О.
Це не перший автомобіль, який нам, який нам передала ця школа. Це вже друге авто, яке ми отримали за допомогою навчального закладу, батьків, учнів, викладачів цього навчального закладу.
Решту зібраних коштів направили на закупівлю обігрівачів. Самі ж волонтери зазначають, хоч зимова акція «Зігрій воїна» тільки розпочалась, втім перше обладнання уже придбали.
До тридцяти обігрівачів. Це ми, як ну, захист об'єднаних волонтерів, запускаємо зимову акцію «Зігрій воїна». Вони будуть використовуватись для обігріву бліндажів, там, будинків, де будуть перебувати військовослужбовці під час свого бойового чергування, несення бойової служби.
Але на цьому зупинятись не збираються, попереду ще чимало благодійних заходів.
Наша школа дуже активно приймає участь у таких акціях і завжди це надихає лише вірити в те, що перемога буде скоро і разом до перемоги.